Перший шкільний дзвінок пролунав по всій Україні. Мукачівська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер чотири не стала винятком. Після тривалих літніх канікул учні повернуться за парти та готові до здобуття нових знань.
В нашій школі цього року п'ятдесят шість першокласників, які прийшли і сядуть до, за, за парти першого вересня, вже фактично другого вересня. Ну і сорок два маємо випускника, також у нас два, два випускних класи, які цього року будуть завершувати вже навчання. п'ятдесят шість першокласників цього року вперше переступять поріг нашої школи, почнуть здобувати знання.
Сотні учнів зібралися на урочистій лінійці. Найбільше вітань та настанов отримали першокласники. Позаяк саме перед ними відкриваються двері нового, насиченого та сповненого емоцій і переживань шкільного життя.
Моє перше враження мені дуже подобається. Я буду навчатися гарно.
Поруч із першокласниками їхні найрідніші – батьки, бабусі та дідусі, яких переповнюють емоції та хвилювання, адже відтепер вони переживатимуть разом із дітками кожну шкільну мить.
У мене пішла внученька, пішла в перший клас. Я дуже щаслива, що вона тут, тут навчалися мої діти, мій син тут навчався, і я рада, що вона сюди попала.
Дуже гарне свято було. Бажаємо своїм маленьким першокласникам, щоб наснага до навчання завжди не залишала їх.
Запам'ятають свято першого дзвінка і учні одинадцятих класів, для яких перший дзвінок пролунав востаннє. Майбутні випускники подарували присутнім запальний флешмоб для підняття настрою після закінченого літа.
Якщо чесно, то сумували. Мої емоції задовільні. Я дуже чекав школи, тому що це наш останній рік в школі. Ми будемо трудитися цей рік, бо далі в нас ен ем те, важливі тести, щоб поступити.
Емоції, е, можна сказати, що і сумні, і радісні. Е, закінчую школу, але починається нове життя, тому я радісна.
Загалом у школах Мукачева за парти сіли тисячу п'ятдесят першачків та тисячу чотириста чотири одинадцятикласників. Після урочистостей усіх чекали цікаві активності, а вже завтра перші уроки.
Аматори, профі, діти, молодь та люди старшого віку – всі такі різні, але всі об'єднані єдиною метою – вшанувати всіх, хто боровся за незалежність України, захищав нашу свободу і віддав за нас своє життя. Закарпаття разом з усією Україною вшанували полеглих бійців традиційним забігом «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Понад тисячу охочих бігли в Ужгороді у пам'ять про загиблих захисників і захисниць.
Іван Пайда. Так, це вчитель інформатики.
Людина з великої букви. Дуже важливо підтримати наших воїнів і згадати тих, хто захищав.
Біжу за Героя України.
За кого біжите?
Донець Олександр. Він є мій сусід і, і мого сина друг. Дуже хороша, отзивчива людина була, хороший син.
Герой Кузнєв Сергій.
Ви його знали?
Моя мама його знала, вона попросила за нього бігти. Він воював, був ветераном АТО і загинув.
У нас є один із учасників, який хоче розповісти, за кого він буде бігти. Друже, як тебе звати?
Це Максим. Мені чотирнадцять років, сьогодні я біжу за свого Черніков Сергій. І сьогодні рівно два роки, як мій тато загинув. І тим самим я віддаю як повагу татові і всім воїнам, які загинули.
За синів і доньок, чоловіків і дружин, батьків, братів, сестер, друзів, побратимів та за всіх героїв і героїнь бігли їхні близькі, знайомі, ветерани, чинні військові, правоохоронці, силовики, медики, волонтери, підприємці й багато інших. Найстаршому учаснику сімдесят п'ять років, а наймолодшому всього п'ять.
Щиро раді вас вітати на уже сьомому всеукраїнському щорічному забігу з поваги до наших полеглих воїнів. Втрата близької людини – це невимовно боляче. І це не стирається навіть часом для рідних людей і близьких. І нас обов'язок разом з вами про це пам'ятати, нести це в майбутнє покоління, розповідати про це нашим дітям, розповідати про це нашим онукам, щоб гордість про українця, про героя росла і жила завжди.
Учасники забігу, який стартував на площі Шандора Петефі біля портретів загиблих воїнів, які поховані на пагорбі слави, бігли дистанцію в пам'ять про кожного героя.
Організовує Закарпатська військова адміністрація, відділ Міністерства у справах ветеранів Закарпатської області, товариство «Динамо», Ужгородська міська рада. На жаль, не всі люди можуть бігти. Буде в на-, будуть в нас представники Закарпатської федерації скандинавської ходьби, будуть люди, котрі просто пройдуться. Є люди, котрі прийшли сюди підтримати своїх друзів, згадати за своїх родичів, знайомих.
Свобода і незалежність даються нам, українцям, надто високою ціною, запевнили учасники забігу. Тому обов'язково кожного пам'ятати, завдяки якому настає кожен новий день.
Вчора співробітники Рахівського районного відділу поліції отримали виклик щодо агресивної поведінки чоловіка. Через ревнощі до дружини він погрожував підпалити себе, а також будинок, в якому проживають ще кілька сімей. Коли наряд поліції прибув на місце події, порушник встиг підпалити дитячий візочок, а також виніс на подвір'я газовий балон і відкрив вентиль на ньому. Поруч з чоловіком в цей час перебував його малолітній син, і щоб не допустити травмування дитини, а також оточуючих та самого зловмисника, працівники поліції вжили ряд заходів. Поки один з поліцейських вів перемовини, інший, це двадцятиоднорічний правоохоронець, обійшов будинок та зміг вихопити газовий балон і відштовхати його на безпечну для інших людей відстань. Однак в цей момент відбулося загоряння, і в результаті цього працівник поліції отримав опіки рук та ніг. Зловмисника оперативно затримав інший правоохоронець. Фігурант перебував у стані алкогольного сп'яніння. Внаслідок події ніхто з цивільних людей не постраждав. Зараз у поліції за цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста сорок другої Кримінального кодексу України. Розслідування триває.
сімнадцятирічний ужгородець Арсен Біланич все дитинство мріє стати рятувальником. У нього в сім'ї не було пожежників, щоб захопити маленького хлопчика розповідями про боротьбу з вогнем. Однак це не завадило юнаку полюбити цю професію.
Я з дитинства, коли проходив пожежну частину, мене е, приваблювали пожежні машини. Ну, тоді вони ще старі були, м, красиві. Ну, мене дуже це приваблювало, і якось так з дитинства закрутилось, завертілось, що ну, мені це дуже сильно подобалось. І ось недавно, років декілька назад, я цим дуже сильно почав захоплюватись.
Побачивши колись пожежну машину, Арсен почав буквально переслідувати вогнеборців. Він спостерігав за кожним загоранням неподалік дому, засипав пожежників запитаннями. А згодом вирішив назбирати кошти і придбати собі справжній бойовий одяг і став самостійно проводити заняття.
Ось тут я облаштував собі пожежний куточок, маю свою форму, сам на неї заробив, купив все обладнання, маю також пожежні рукави двадцять п'ятого діаметру і для початку первинного гасіння маю дев'ятнадцяті рукави. Це коли невеликий, невелика пожежа. Штани пожежні, не пам'ятаю якої фірми, курточка німецька, ремінь Пожежний ремінь з карабіном та сокирою.
Наполегливість Арсена не залишила байдужими рятувальників управління Де Ес Ен Ес Ужгорода. Тому як тільки хлопчик знову завітав до них, вони з кожної можливості ділилися цінним досвідом непростої справи.
Дізнались ми про те, що у нас є майбутній рятувальник, майбутній герой без зброї нещодавно. Але тішимося цим, що є хлопчик, якому сімнадцять років, але він вже декілька років прям хворіє пожежно-рятувальною справою. Виявилось, що він декілька років тому побачив пожежну машину і був очевидцем пожежі. Не міг залишитися осторонь, не міг просто так це спостерігати, тож намагався допомагати нашим хлопцям. Звичайно ж, він підліток, то ми не можемо його застосовувати під час пожеж, тому а, вирішили запросити його в пожежну частину. Ну і він так фана-, почав фанатіти від цього всього, що почав у нас приходити дуже часто.
Арсен захопив своїм хобі усіх дітей з його двору. Коли видається вільна годинка, майбутній рятувальник навчає своїх друзів правил пожежної безпеки та гасінню пожежі.
Я за свої, я зі своїм Ар- другом Арсеном вже працюю пару місяців. Я йому допомагаю з пожарами, допомагаю йому тушити пожар. Він мені завжди дзвонить, каже то і то, каже.
Дуже подобається. Він, я пам'ятаю, він робив суботник, коли він запалив там, ну, ну, сміття, а потім ми всі, ну, всі діти цей, тушили вогнегасниками. І це дуже запам'яталося, дуже класно було.
Мама майбутнього рятувальника розповідає, спочатку на його захоплення реагувала негативно, але потім зрозуміла, що це справа, якою він живе.
Його зацікавила спочатку система поливу. Він купував шланги, ремонтував у селі дідусеві всю систему, далі вже сусідам там же. І отут почав якось теж купувати оновлення системи з цими шлангами. Згодом це якось більше почало поглиблюватися, він вже почав цікавитися специфічними цими наконечниками на ті шланги, вже якось пояснювати, що от яка важлива місія пожежників. Далі підключився до сайту, офіційного вже сайту Служби безпеки і прослідковував всі новини звідти. Ну.
Зараз Арсен буквально за півкроку до своєї мрії, адже скоро їде у словацьке місто Зволен, де вчитиметься на пожежника в місцевому університеті. Тож до навчання хлопець приступить підготовленим із відпрацьованими навичками. Бажаємо успіхів майбутньому рятувальнику.
Ювілейний проект від Тетяни Рибар зібрав у Мукачівському палаці культури і мистецтв повну залу гостей. Відому художницю і поетесу Закарпаття вітало все місто та його талановиті жителі. Винуватиця свята запросила творче коло своїх однодумців, аби розділити важливу для неї подію.
Першою частиною була художня виставка, яку ще до п'ятнадцятого вересня бажаючі можуть, мають можливість відвідати. Друга ж частина поетична, побудована на основі моїх літературних творів, написаний у різний період. Вже не секрет, що у цій програмі задіяні яскраві виконавці, професіонали, які сьогодні нас радуватимуть своїми виступами.
Тетяна Рибар народилася в Мукачеві двадцять третього серпня п'ятдесят дев'ятого року. Вона член творчого об'єднання «Райдуга» та арт-клубу «Палітра Спектр». Учасниця персональних, колективних, регіональних, всеукраїнських і міжнародних виставок живопису та пленерів.
Знаю вас сьогодні як прекрасну людину в першу чергу, як хорошого, хорошу письменницю, жінку, яка створює гарні вірші, яка пише поеми, яка сьогодні продемонструвала нам стендап, жінку, яка є прекрасною художницею, є лауреатом премії імені Олександра Духновича, що є дуже важливим для нашого міста Мукачева. І я хочу, щоб ви знали, ми вами пишаємось.
На своєму концерті Тетяна Рибар розповіла свій життєвий і творчий шлях, згадала найкращі моменти і цінні для неї речі з рідної домівки.
Це моя сім'я, це наш батько, мій чоловік і два сина. Це був такий гарний час, що я пам'ятаю дуже добре цей період. Тут хлопцям п'ятнадцять, сімнадцять, може чотирнадцять, шістнадцять. І нам було так добре, так гарно. Я пам'ятаю, я промовляла декілька разів фразу «Час, зупинися. Ми такі щасливі. Я щаслива».
Сама Тетяна Стефанівна щаслива, адже народилася на Закарпатті і вважає, що не любити закарпатську бесіду – великий гріх. Адже, як запевняє авторка, закарпатська говірка – то ріка, яка омиває тіло мови. Вірші Тетяни Рибар читали для запрошених протягом всього ювілейного вечора.
Вішавуть березу, барвінок притягли, нашоє село криза іщи не досягла. Слава Богу, вшитко люди дома мають, і з вариша рідко на поміч чекають.
Свою ювілейну частину проекту Тетяна Рибар готувала дуже відповідально, аби глибше розкрити не лише свою творчість, а й продемонструвати творче багатство Закарпаття, талановиту молодь, яка варта уваги і підтримки.
Сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі. Наше капусіннячко,
Тетяна Рибар – глибока і щира письменниця. Вона щоразу передає глибину людських емоцій. Тож без приємних вражень на концерті не залишився ніхто.
Я щиро вам вдячна, що ви зі мною. Можливо, нас не так багато, але то не має значення. Має значення, що ми є, що ми на одній хвилі, що ми дихаємо любов'ю і хочемо миру.